Після вбивства українки у США там почалось політичне протистояння. Трамп навіть виступив зі спеціальним зверненням, звинувативши демократів у тому, що сталося. Трагедія підняла дискусію щодо злочинності у великих містах, а також проблему прогалин у системі психіатричної допомоги і не тільки. Ліберальні медіа написали про це вбивство не одразу. Через це отримують хвилю критики. Водночас республіканці звинувачують у вбивстві демократів та суддів, які нібито відпускають людей, що повторно скоюють злочини. Тож хочемо першочергово розповісти про Ірину Заруцьку та те, як її вбивство сколихнуло Штати. Для початку розповім, що саме сталося з Іриною Заруцькою. Її вбивство зафіксували камери відеоспостереження. Повну версію ми показувати вам не будемо, адже ці кадри жорстокі. Але я опишу, що саме сталося, і маю попередити, що далі буде чутлива інформація. Отже, трагедія сталася ще 22 серпня на станції швидкісного трамваю у місті Шарлотт, це штат Північна Кароліна. На годиннику близько 10-ї вечора Ірина повертається з роботи в місцевій піцерії. На кадрах бачимо, як вона заходить у трамвай і сідає перед своїм вбивцею. Хто ним виявився, я розповім вам трохи пізніше. Тож дівчина якийсь час, поки їде, сидить у навушниках та дивиться у свій телефон. Приблизно через 4 хвилини, за даними слідства, чоловік раптом витягує кишеньковий ніж і тричі вдаряє дівчину ножем у шию. Приблизно за 15 секунд після удару, як видно на відео, вона падає на підлогу і гине на місці. Підозрюваний якийсь час розгулює потягом, а згодом виходить. З його ножа стікає кров. І тепер я розповім, що відомо про загиблу. Ірині Заруцькій було 23 роки. Вона народилася в Києві та переїхала до США ще у 2022 році, рятуючись від війни, з мамою, сестрою та братом. Про це йдеться у некролозі, що написали її рідні. З нього відомо, що вона вчилась на художницю в Києві. Її фах – маляр-реставратор. Рідні згадують, що вона дарувала роботи своїм близьким та друзям, любила створювати скульптури та унікальний одяг, любила тварин та мріяла стати асистенткою ветеринара.
Ірина вже встигла облаштуватися у нашій громаді. Вона знайшла друзів. Вона одразу ж влаштувалася на роботу. У свій перший день, коли їй дозволили офіційно працювати, вона знайшла роботу.
Новина про цю трагедію вийшла далеко за межі Північної Кароліни. Щоправда, не одразу, коли це сталося, а за кілька тижнів, коли влада Північної Кароліни опублікувала відео із вбивством. Тоді ж на широкий загал стало відомо, хто є ймовірним нападником. Його затримали невдовзі, як поліція прибула на місце трагедії. Звинувачення у резонансному вбивстві Міністерство юстиції США висунуло 34-річному Декарлосу Брауну. Крім підозри у злочині на рівні штату, він отримав й федеральні звинувачення, пише Reuters. Хоча обидва передбачають можливу смертну кару, Північна Кароліна не страчувала жодного ув'язненого З 2006 року. Натомість федеральний уряд виконав смертний вирок у 2021 році. Генпрокурорка США сказала, що прокурори вимагатимуть максимального покарання для Брауні – або смертну кару, або довічне ув'язнення. І тут наголошу, що після вбивства українки чоловіка помістили до лікарні щонайменше на 60 днів, де йому мають провести психіатричну експертизу. І вона може визнати його непідсудним. І тут далі розповім вам трохи про підозрюваного. Браун був бездомним, раніше неодноразово судимий, в тому числі за збройне пограбування, крадіжку зі зломом та проникненням, а також страждав від проблем з психічним здоров'ям. Про це повідомили CNN члени його родини. Мати Брауна розповіла місцевому телебаченню, що раніше Брауну поставили діагноз шизофренія. Вона намагалася примусово госпіталізувати сина, але марно, оскільки вона не могла ухвалювати це рішення без нього. Незважаючи на її зусилля допомогти сину, система його підвела, сказала вона. І перед нападом на Ірину Браун вранці був у матері вдома. Як вона розповіла, він сказав, що його нібито щойно виписали з лікарні і попросив залишитись на ніч. Пізніше мати Брауна відвезла його до притулку, де він і мешкав. За словами сестри підозрюваного, він страждав від галюцинацій та параної. Вона розповіла, що після звільнення з в'язниці він здавався не схожим на себе. І, за її словами, йому було важко підтримувати розмови та працювати. Також вона каже, що він іноді був агресивним. У 2022 році навіть напав на свою сестру. Тоді його заарештували, але вона вирішила відкликати звинувачення, занепокоєна його психічним станом. Поліція повідомляє, що Брауна заарештовували неодноразово з 2011 року. Наприклад, у 2014 році він визнав себе винним у збройному пограбуванні, за що відбув 6 років у в'язниці. Державні реєстри Північної Кароліни, пише CNN, містять 14 справ проти Брауна, окрім тих, що пов'язані з убивством. Раніше цього року, як повідомляє Reuters, його звинуватили у нецільовому використанні екстрених служб. Браун розповів правоохоронцям, що хтось нібито помістив в його тіло штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і говорить. Поліцейські відповіли, що це не їхня справа, а медична проблема. Чоловіка, як пише видання, звинуватили не в тяжкому злочині, а лише в проступку, тому суддя відпустив його без застави. Сестра підтвердила CNN, що її брат кілька разів казав їй, що нібито уряд імплантував йому чіп. Вона підозрює, що тієї ночі в нього стався психічний зрив. 10 березня британське видання Daily Mail опублікувало аудіо, де підозрюваний коментує сестрі свій вчинок. Вона поділилася із журналістами аудіозаписом цієї розмови, що відбулася за 6 днів після арешту Брауна. Він каже, що дівчину не знав.
Нібито уряд вживив у його мозок чужорідні матеріали, які контролювали його поведінку в той момент, коли він напав з ножем на Ірину. І Браун розповів, що їхав до лікарні, аби попросити лікарів допомогти йому позбутися цього матеріалу і перестати божеволіти. Пізніше, вже під час особистої зустрічі, сестра Брауна знову запитала його, чому він напав саме на Заруцьку. На це він відповів, думав, що дівчина читає його думки. Він додав, що хоче, аби поліція розслідувала матеріали, які нібито контролювали його поведінку. І тут перейдемо до того, як ця трагедія опинилася у центрі політичної суперечки в США і викликала політичні дискусії. Після публікації відео з нападом про нього активно почали говорити консерватори. Мовляв, це є аргументом, коли йдеться про безпеку в містах, якими керують демократи. Почну з того, що прокоментував вбивство українки президент США Трамп, причому кілька разів. Але тут цікаво, що перший раз журналісти запитали Трампа про це 8 вересня. А саме, чи бачив він відео із вбивством Заруцької. Тоді він сказав, що нічого про це не чув.
Жахливо. Я про це не чув. Коли це сталося?
Вже пізніше він написав, що бачив відео із вбивством, а нападника назвав психічно неврівноваженим божевільним. За його словами, це відомий рецидивіст, якого раніше арештовували і відпускали під заставу 14 разів. І тут Трамп дорікнув демократам, мовляв, тепер її кров, кров Заруцької, на руках тих політиків, що відмовляються, я процитую, саджати поганих людей до в'язниці. За його словами, Північна Кароліна і кожен штат потребують закону і порядку. І нібито тільки республіканці це забезпечать. Пізніше він написав, що вимагає для вбивці Заруцької смертної кари. 10 вересня американський лідер записав звернення до нації, де згадав про вбивство української біженки. Тим самим знову розкритикував політику демократів, звинувативши їх у зростанні злочинності. Він навіть роздрукував фото. В одній руці тримав колаж із фото Заруцької та Брауна, а в іншій – скріншоти з відео у вагоні.
We cannot allow a depraved criminal element of violent
Ми не можемо дозволити злочинцям і рецидивістам продовжувати поширювати руйнування та смерть по всій нашій країні. Ми повинні відповідати силою і рішучістю. Ми повинні бути жорстокими, як і вони. Це єдина річ, яку вони розуміють.
Трамп присвятив виступ темі небезпеки у великих містах та заявив, що відповідальність лежить на мерах-демократах, які, за його словами, випускають на свободу кровожерливих злочинців. Трамп та інші консерватори стверджують, що вбивство Заруцької стало результатом політики демократичної партії, яка є надто поблажливою до злочинців. Він озвучив свої погрози розгорнути Нацгвардію на вулицях Чикаго та інших міст, очолюваних демократами. Жваве обговорення цієї справи, підкреслює CNN, відбувається на тлі погроз Трампа боротися зі злочинністю в містах, якими керують демократи. І тут цікавим є те, що згідно із даними поліції, які наводить Reuters, Злочинність в Шарлотті знизилась на чверть у першій половині 24-го року до перемоги Трампа. Цю трагедію він використовує як можливість політично виграти, вважає один із аналітиків.
Це просто ще один елемент його такої, ну, язик не повертається знов-таки називати це стратегією, але елемент підходу щодо підготовки до наступних виборів, нагадаю, не 28-го, а 26-го року, виборів до Конгресу. Звісно, він хоче якомога негативніший імідж демократам створити в усіх можливих штатах і от експлуатує будь-які інформаційні приводи.
І повернімось до заяв Трампа. Його підтримала й генпрокурорка США Бонді. Нагадую, що її Трамп обрав на цю посаду, і вона республіканка. Вбивство Бонді назвала жахливим наслідком провальної політики поблажливості до злочинців. Республіканці та праві коментатори, пише BBC, ставлять питання, чому Браун перебував на свободі, незважаючи на його значне кримінальне минуле. Республіканський конгресмен Флориди Файн заявив, що він внесе законопроєкт, аби притягнути до відповідальності суддів, якщо звільнені ними рецидивісти вчиняють нові злочини. І тут до реакції демократів. Губернатор Північної Кароліни, демократ Стайн, сказав, що шокований відеозаписом убивства. Він вважає, що задля безпеки потрібно більше поліцейських на місцях, та закликав ухвалити рішення, щоб заповнити вакансії у державних та місцевих органах, аби вони могли зупинити ці злочини та притягнути до відповідальності злочинців. Мер Шарлотти, теж демократка Лайлс, коментуючи це вбивство, сказала, що це велика помилка судової системи. Вона закликає ухвалити закони, аби гарантувати, що рецидивісти та й ті, хто потребує лікування від психічних розладів, не залишатимуться на вулицях. Вона також наголосила, що поліція ловить злочинців, але їх швидко відпускають, і це заважає захищати людей. Також цікавим є наступне, як висвітлювали цю трагедію різні американські ЗМІ. Ліберальні медіа почали писати про це вбивство лише за кілька тижнів після того, як воно сталося. Наприклад, New York Times написало про цю трагедію 8 вересня, але акцент був не на самому вбивстві, як підкреслює Радіо Свобода, а на тому, як злочин став поштовхом для консервативних суперечок про злочинність, расу та провали системи правосуддя у великих містах. Обурення через вбивство в Шарлотті, як наголосило Нью-Йорк Таймс, вписується в звичайну схему, коли Трамп та його союзники акцентують на жахливих злочинах, аби підтвердити власний тезис про те, що країна потерпає від американської різанини, як висловлювався Трамп у своїй першій інавгураційній промові. Попри, зауважує видання, статистику, яка свідчить про спад злочинності.
Минулого року, нагадує Нью-Йорк Таймс, консерватори успішно використали вбивство в Джорджії студентки медсестри Райлі нелегальним іммігрантом з Венесуели, аби посилити побоювання щодо злочинності іммігрантів. Журналісти стверджують, те, що іммігранти особливо схильні до злочинності, є міфом. Також це спростовують статистичні дослідження. Сьогодні критики Трампа, пише видання, побоюються, що він використає смерть Заруцької, аби виправдати відправку федеральних військ до американських міст, як він це вже зробив у Вашингтоні. В той час консервативні ЗМІ та республіканці, коментуючи цей напад, як я вже казала, критикували політику демократів. Консервативний канал Fox News, як зауважує Радіо Свобода, активно висвітлював напад у Шарлотті, випустивши кілька десятків новин і коментарів про це. Дискусія вийшла далеко за межі обговорення самого злочину і яскраво продемонструвала подвійні стандарти багатьох її учасників. На це звертає увагу медіарадник адвокаційної команди «Разом for Ukraine» Яриш. Він пише, що найбільше тему почали розкачувати ті з консервативних блогерів і коментаторів, які виступали проти будь-якої допомоги Україні, а також заперечували воєнні злочини Росії. І в той час тепер вони найгучніше з усіх висловлюють обурення, використовуючи вбивство української дівчини для політичних аргументів, які часто супроводжуються відвертим расизмом і закликами до ненависті проти усіх темношкірих. А з іншого боку, багато ліберальних медіа про вбивство Заруцької або не згадали взагалі, або написали про це із величезним запізненням, наголошує Яриш. Натомість раніше ці ж медіа, пише він, активно висвітлювали протилежні ситуації, коли у Нью-Йорку білий чоловік Пенні задушив темношкірого безхатька, що кричав і чіплявся до пасажирів у метро. Справа викликала величезний резонанс. Пенні стверджував, що захищав людей від небезпеки, і згодом суд його виправдав. Ще одне питання, яке підіймають на тлі цього вбивства, це глобальна проблема прогалин у системі психіатричної допомоги у США. Також дискутують щодо належної взаємодії судів із підсудними, які можуть мати серйозні психічні розлади. Тож, у що далі може перерости публічність цієї історії? Пишіть у коментарях під цим відео свої думки.